Привіт, мої любі шанувальники справедливості! Ви дивитеся рубрику «Схематично», в якій я, її постійний ведучий, Остап Убий корупціонерів, простими словами пояснюю вам, чому народ живе у старих хрущовках, а його слуги-депутати у трьохповерхових особняках. Сьогодні я розповім вам про те, чому у наших чиновників завжди не вистачає грошей у бюджеті на ремонт старих будівель. Жила собі на світі родина Потерпіленків. Були вони люди добросердні та сумлінні, працювали на совість та були вічливими у громадському транспорті. І всі вони були Потерпіленками, крім кота, бо він не вірив політичній агітації та завжди вивчав біографію і досягнення кандидатів. Якось у Потерпіленків у їхній старій хрущовці протік дах, бо ж таки їхньому будинку чимало років, а ремонт востаннє робили аж при Хрущові. Тож вирішили вони піти до комунального підприємства «Держзамудбуд», щоб ті їм поклали новий шифер. А там сидить директор пан Хитромудренко, який і каже: «Пробачте, пане Потерпіленко, але в нас шиферу немає. Проте є хомути. Якщо б у вас трубопровід прорвало, то ми б змогли вам поставити хомут або два. Та скільки хочете, стільки б і поставили. В нас їх дуже багато». Ні, хомути нам не потрібні. Нам потрібен новий шифер. У нас дах протікає. Скоро будемо жити, як акваріумні рибки. Розсердився батько, але домогтися від Хитромудренка шиферу він так і не зміг. Засмутилися Потерпіленки, але робити нема чого. Аж тут їм кіт і каже: дуже дивно поводиться цей пан Хитромудренко, треба розібратися. Став кіт перевіряти документи на закупівлю хомутів, та як побачив ціни на них, в нього аж очі на лоба полізли. Хитромудренко купив їх у фірми свої хомути по сто гривень за одиницю, коли їм червона ціна на ринку п'ять гривень. То ось чому грошей на шифер нема. Всі вони пішли на купівлю найдорожчих у світі хомутів, збагнув кіт. Але навіщо витрачати всі гроші, виділені з бюджету, на таку маячню, та ще й за такими цінами? Почав кіт підіймати документи фірми, в якої Хитромудренко хомути закупляв, і з'ясував, що належить вона його кумові, пану Своякову. Здогадався кіт про корупційну змову та поспішив до Потерпіленків. Розказав він їм, що пан Хитромудренко оголосив конкурс на купівлю його комунальним підприємством великої партії хомутів, а перемогу віддав фірмі свого кума Своякова, попри те, що його хомути були у сорок разів дорожчими, аніж у конкурентів. А вся річ у тім, що Хитромудренко прописав умови конкурсу під фірму свої хомути. Там значилося, що хомути мають бути з червоною смугою та пахнути хвоєю, саме як у кума. Тож і вийшов Свояков переможцем. А виділені гроші Хитромудренко зі своїм спільником поділили. Тож Потерпіленки зібрали мешканців будинку і домоглися звільнення Хитромудренка. А новий директор віддав непотрібні хомути Своякову та змусив його повернути гроші, на які Потерпіленкам відремонтували дах. Ось така історія, любі мої. Тож, щоб не було таких махінацій, треба такі операції проводити за допомогою електронних закупівель. Там все буде прозоро, та такі хитромудренки не зможуть красти з бюджету гроші. На сьогодні все. Побачимось наступного тижня.